Зустрілася я зі Світою на семінарі. Семінар у нас на Південному проходив у Львові. Це був семінар для перукарів, а я там розказувала їм про кольоротипи, про психологію кольоротипів. Тобто це було більш ніж чотири роки тому. Там я познайомилася зі Світланою, і після того ми почали нашу співпрацю. Ділися, ділися. Ти обіцяла нам там чотири теми. Догляд, щоб білявки були не жовті. Може, з нього і почнемо? Чому вони жовтіють взагалі?
Так. Е, ну, зазвичай е, дівчатка, які малюються блонд, вони знають, що через тиждень-два все ж таки з'являється цей жовтий мідний пігмент на волоссі. Е, чому саме мідний жовтий? Якщо ми беремо, якщо ми візьмемо, розглянемо, напевно, з хімічної точки зору нашу волосину, то <clears throat> три основних пігмента, які є в нашому волосі, це червоний, помаранчевий, мідний і жовтий. Червоний пігмент – це більш в темному волоссі, помаранчевий пігмент – це шотенки, і жовтий – це блондинки. Відповідно, коли висвітлюють волосся, особливо коли висвітлюють порошком, ми отримуємо блонд, чистий блонд, відповідно, це жовтий пігмент. Після того, як освітлюється волосся, майстри-перукарі затоновують, та, для того, щоб надати якийсь певний відтінок. Через два-три тижні все ж таки цей штучний пігмент, тобто той пігмент, яким затоновували, він починає потрошечки вимиватися. І, відповідно, починає проявлятися наш жовтий чи мідний той відтінок. Звичайно, дівчатка, які люблять холодний, чистий, такий гарний е, блонд, а не колір цыплятка, їм хочеться, звичайно, повернути цей відтінок. Е, чим можна це зробити в домашніх умовах? В кожного бренду є серія для блондинок. Наприклад, в нас навіть на наших шампунях та, написано, серія називається System Blonde, ось так вона виглядає. Я вам зараз покажу і розкажу, в чому різниця в фіолетовому і в голубому відтінку, тобто в цих баночках. І пише System Blonde, Anti-Yellow і Anti-Orange.
Тобто це серія, такі лінійки предназначені для домашнього догляду. Їх використовують, звичайно, і в салоні для нейтралізації жовтих відтінків, але так само і в домашніх умовах ми можемо нейтралізувати ці жовті відтінки. То яка ж різниця між цими двома баночками? Anti-Yellow, зазвичай жовтий пігмент забирають сині, синій колір. Я вам навіть покажу його. А, ось, верніше, не синій, а фіолетовий, я вже поплутала. Якщо видно, він такий фіолетового кольору.
Це дуже просто по колірному колу. Напроти жовтого стоїть фіолетовий, напроти рудого стоїть блакитний, тому дівчата, хто плюс-мінус шарить, то якщо жовтенький пігмент, то фіолетовий, якщо рудий, то блакитний.
Так. Тобто фіолетовий йде для нейтралізації жовтого і синій йде для нейтралізації мідних відтінків. Що входить в дану серію? Це шампунь, кондиціонер. Кондиціонер, якщо ви звернете увагу, написано anti-yellow, anti-orange. Тобто, якщо шампуня у нас два різних, то кондиціонер один для нейтралізації мідних і жовтих відтінків. І так само ми не можемо залишити серію без маски. Тобто найсильніше нейтралізує ці небажані жовті помаранчеві відтінки саме маска. Вона теж є для жовтих, для нейтралізації жовтих і мідних відтінків. Можна її використовувати на висвітленому волоссі, можна використовувати на натуральному світлому волоссі, і, звичайно, її можна використовувати дівчаткам, в кого є сиве волосся, тоді цей пігмент надає такого дуже гарного сріблястого відтінку. Тобто дівчатка, які люблять додавати собі об'єм на волоссі, компанія створила такий, такий мус-пінку для об'єму, і до того ж він нейтралізує так само жовті мідні відтінки. Сам мус, він має теж таку фіолетовий, такий фіолетовий відтінок. Як відмічали наші перукарі, перукарі-майстри, що <clears throat> після того, як помили волосся блондинки і наносять пінку, то дуже важко зі звичайною пінкою розчесати волосся. А власне, ця пінка ще містить екстракт жожоб, ягід годжі і журавлини, які пом'якшують і дають ту можливість легше розчесати волосся. Тому представляю щось таку новинку для дівчат, які люблять об'єм і фіксацію волосся.
Вона про, про змивки кольору, наприклад, хоче вийти з темного.
Я тут взагалі не фахівець, чи ти знаєш, як відповісти на це питання?
Є в професійних брендах, в професійних марках є спеціально розроблені системи для зняття штучного пігменту. Тобто, якщо людина хоче вийти з одного кольору в інший, це в наш, в нас воно прямо називається трьохфазна змивка. Але це засіб, який однозначно використовується тільки в салонах, там потрібен контроль, там потрібна фіксація, нейтралізація кольору. Тому, чесно кажучи, я все ж таки би радила не використовувати такі засоби в домашніх умовах, а звертатися до спеціалістів.
Я чула, що вони трошки сушать волосся. Про це, чи це правда, що, що змивки теж травмують трошки структуру, тому треба все-таки під, під наглядом робити, щоб не, не перепортити собі волосся?
Ну, є різні просто змивки, є різні складники змивок. Тому, звичайно, це йде більш глибша дія на структуру волосся, тому що як ми можемо забрати пігмент з волосся? Нам однозначно потрібно відкрити лусочки на волосі, тому що коли у нас блискуче, гладке, здорове волосся, лусочки наші всі закриті. Відповідно, пігмент всередині волосся. Щоб його дістати, нам треба максимально відкрити лусочки волосся, щоб туди зайшов певний цей інгредієнт і їх звідти вимив. Тим більше, що коли пігмент потрапляє в волосину, молекула пігменту, вона набухає, вона стає велика. Її ще важче звідти витягнути. Тому так, певний вплив на волосся є, але знову ж таки, все ж таки краще звертатися до майстрів, які, до профільних майстрів, отак я би сказала. Догляд за щільним волоссям. <clears throat> Дівчата, які мають щільне волосся, напевно, добре знають, що з ним важче справлятися, важче вкладати, важче його, можна сказати, приборкати. Саме головне, що потрібно використовувати в такому, такі, дівчатам з таким волоссям, це все ж таки засоби, які мають олійки. Олії, власне, пом'якшують волосся. Тоді його буде набагато легше вкласти, воно буде мати гарний блиск, м'яке і дуже легко вкладатись. Наприклад, якщо брати з наших засобів, у нас є спеціально лінійка, ось Кітоку, тобто це такий, можна сказати, Luxury серія. Чому? Тому що це серія Кітоко не містить абсолютно сульфатів, парабенів, мінеральних олій, солі, восків. Тобто вона складається на дев'яносто відсотків з натуральних рослинних інгредієнтів. І взагалі компанія не використовує в своїх засобах інгредієнтів рослинного, тваринного, перепрошую, походження. Олію каріте і масло ши. Тобто оця лінія, власне, буде найкраще підходити для дівчат, які мають жорстке волосся.
У мене тут в Чорногорії почала лущитися шкіра голови. Причому я це помітила, коли я ходила на спорт, там чорні тренажери, і в мене прям лупа лишалася на тренажерах. І я купляла спочатку там в аптеці засоби, там на травках, ще гірше стало, ну, типу, в мене було вона, наскільки я вже зрозуміла, після того, як е, почала використовувати цю серію, цю от. Тобто я аптечні пробувала, в магазині від лупи пробувала, почала використовувати цю серію, і за три миття в мене лущення пройшло.
Угу. Зволоження.
Але я дуже здивувалася, тому що шампуні, він називається клінсер, чомусь не шампунь, <laughs> шампунь безсульфатний, але до того дає таку хорошу, потужну густу піну. І я не знаю, можливо, звичайно, це неправильно, але я мию голову один раз. Ну, мені достатньо, бо я дуже часто мию по каре, і я не, двічі не наношу. Так от, в мене сьогодні я протирала, ми там, уявляєш, тут в Чорногорії ми протираємо після себе тренажери антисептиком. Це завжди, от коли заняття закінчується, кожен бере свій тренажер, на якому займався, і вимиває його антисептиком.
Молодчинки.
І я от сьогодні побачила, що нарешті немає взагалі лупи. Відрізняється тим професійний догляд від непрофесійного за волоссям, тим, що мені не сушить, я білявка з травмованим волоссям, мені ну, дуже складно. От бачиш, як блистить довжина після е, термозахисту і олійки. Я на кінчики після того я розподіляла олійку. Ну, блиск неймовірний, як для пошкодженої білявки, це ну круто.
Зараз на ринку є, це не тільки стосується засобів по догляду за волоссям, це взагалі стосується косметики професійної і непрофесійної. Такий маленький просто приклад приведу, схиляючись чи спираючись на, ну, наприклад, на один продукт, щоб дівчатка просто для, зрозуміли для себе. Зараз дуже багато, да, це популярне там масло каріте, масло аргани, масло ши використовується в багатьох засобах, воно є. І якщо я візьму, наприклад, професійний засіб з маслом ши чи звичайний засіб з мас-маркету, зразу виникає питання, а в чому різниця? І там масло ши, і там масло ши. Яка різниця? Так ось, різниця в тому, по-перше, масло ши, тобто це дерево, яке вирощується в Африці, в певній широті. І якщо даний продукт збирається і йде з Північної Африки, так, його збирають взимку, він буде більш насичений, він буде мати в своєму складі, буде насичений більше е, ненасичено жирними кислотами. Якщо це буде е, масло ши з Західної Африки, воно буде мати в складі менше активних цих інгредієнтів, воно буде мати менше ненасичено жирних цих кислот. Відповідно, концентрація цих е, інгредієнтів і там масло ши, і там масло ши, але концентрація активних речовин буде абсолютно різна. Відповідно, і від цього залежить вартість продукту. Так само на ринку, взагалі світовому ринку, є більше п'ятдесяти видів масла ши. Власне, від цього.
Як ти обрала продукцію для співпраці? Як ти з ними познайомилася? Чому, власне, цей бренд? От в двох словах, в трьох, чотирьох <laughs> розкажи, тому що це дуже важливо. Е, от, власне, і чому ти прийняла рішення, що саме цей бренд достоїн твоєї уваги?
Це було дуже випадково, і це, напевно, була ціль, мрія.
Випадковості не випадкові.
Так, погоджуюсь. Я, як завжди, ми, в принципі, в б'юті-сфері працюємо вже більше шістнадцяти років. Починали зовсім там, з, починали з одних препаратів, і потім вирішили розширити свою, не то, що вирішили, хотіли розширити свій асортимент. Як завжди, я потрапила, не то, що потрапила, я ходжу до свого перукаря, вона раніше взагалі завозила продукцію з-за кордону, і отак вона мені просто розказала, що маю таку класну фарбу, показала фарбкарту, винесла, назвала, як називається цей бренд, я навіть не запам'ятала спочатку. Але єдине, що я запам'ятала, вона сказала, що так відкрила фарбкарту і каже, що оце єдиний бренд, який я пробувала, за скільки я працюю в даній сфері, якщо клієнт хоче ось такий відтінок, то він точно отримає ось такий відтінок. І мені ось ця фраза просто запала в голову. Я ходила, я загорілася цим брендом, але, напевно, було тоді ще не на часі. Щоб ви розуміли, я з цією думкою ходила років шість. Шість років.
Так, я ходила, я постійно думала. Ну, не, не даремно кажуть, що да, наші думки матеріалізуються. Якщо є ціль, плани, ти все рівно рано чи пізно до цього дійдеш. І, напевно, через років п'ять, цих шість років, все ж таки я дозріла і вирішила написати лист, знайшла цей бренд, вирішила написати лист. Очікували ми його, знаєш, як ти написала і чекаєш, що вже завтра тобі дадуть відповідь. Я заглядала на ту почту кожен день, нема й нема, нема й нема. І я вже так і махнула рукою, як то кажуть. І потім через два тижні нам приходить відповідь, нам приходить лист. І от так ми вирішили спробувати. Ще який був момент, що це був британський бренд. У нас на ринку є дуже багато, і Штати, і Італії дуже багато, є Франції, є німці. Британського бренду, британських брендів буквально один-два. І, напевно, це ще теж мене зачепило, що я хотіла якісь, якоїсь іншої країни взяти. От так і почалася наша співпраця.
Розкажи, що це за засоби такі?
Це серія тонуючих, відновлюючих масок. Тобто, якщо потрібно, да, так як ми говорили на початку, пігмент з часом все рівно вимивається, відповідно, волосся стає менш блискучим, а хочеться поновити, та? Не хочеться бігти знову в салон, малюватись. Хочу просто відновити, надати блиску. Це ось такі тонуючі масочки. Вони і лікують, тобто вони відновлюють волосся, вони можуть затонувати до двадцяти відсотків сивини, якщо є сиве волосся. Та, ну, це до двадцяти відсотків, тобто це не фарбник, який зафарбує е, сивину, це є все ж таки маска. Е, щоб всі розуміли, маска працює тільки на поверхні волосся, вона не проникає, якщо у нас не відкриті лусочки, там все рівно вона не проникне глибше і вона буде мати все рівно більшу молекулу, чим фарбник. Ось, тому вона працює тільки на поверхні. Е, і, відповідно, вона тримається до семи-восьми змивань.
Оце я, щільне ще кучеряве, як його приборкати, пушиться капець.
Пушиться. Е, і кучеряве, так? Я правильно зрозуміла. Е, те волосся, яке пушиться, кучеряве, це здебільшого пористе сухе волосся. Відповідно, це однозначно мають бути зволожуючі шампуні. Це отакий шампунь, як ти показувала, зволожуючий. І це може бути, наприклад, Та, або ось такий шампунь зволожуючий. Яка різниця між твоїм шампунем, наприклад, і цим шампунем? Цей просто не містить силіконів, а серія Кітоко не, не, не містить силіконів, парабенів, олій, тобто мінеральних восків, абсолютно, тобто натурально, можна так сказати. Це буде, просто не буде містити силіконів і парабенів. Ось. Тому для сухого волосся, яке пушиться е, і кучеряве, для кучерявого волосся, запам'ятайте, це має бути тільки зволожуючі засоби. Ну, а після шампуня було б добре, наприклад, використовувати ось такі термозахисні креми, які забирають таку цю пушистість, пухнастість, тобто вирівнюють волосинку. Закривають лусочки, роблять її більш гладкою. Ось. Це вийде якби два в одному. І термозахист, і засіб, який забирає пухнастість.
Оксана запитується, чи після олійки не жирніє більше волосся. Ну, я спочатку по своєму досвіду скажу, що олійку треба просто дозувати нормально. Тобто, якщо її нанести так, як я люблю, і скупатися в олії, то, звичайно, жирніє. А в Окса-, в Оксани ще доволі коротке на фотографії, принаймні, волосся. А для дівчат, от, не повіриш, в мене олійка стоїть в корзинці з доглядом за обличчям. У мене настільки пусті кінчики, що я, коли роблю догляд за об-, за обличчям, я потім на кінчики наношу олійку щовечора. І вона всмоктується до ранку і взагалі не лишається. Тобто та крапулечка, але я беру отак от, знаєш, на, на кінчики повністю по всій довжині наношу, і вони в мене перестали самі по собі відсипатися.
Ну, щодо олійки, знову ж таки, є різні олійки. Е, ті, які я пробувала, окрім нашої, я ще пробувала інші. Звичайно, я не всі пробувала, але ті, які мені траплялися, вони досить щільні. І взагалі в олійках ще все ж таки, щоб дівчатка розуміли, містяться силікони. Так, її можна додавати до масок. Але я з тобою повністю погоджуюсь, що якщо, е, як то кажуть, переборщити, то так вона може зажирняти. Ось це е, самий великий об'єм, це двісті дев'яносто мілілітрів.
Угу, супер.
І навіть якщо я вам відкручу, от покажу, вона така дуже, прям як водичка тече.
Угу.
Тобто вона дуже-дуже легка. Ось. Є ще в об'ємі сто п'ятнадцять і десять мілілітрів, така невеличка бутилочка, щоб, наприклад, якщо людина просто хоче спробувати, то вона не знає, сподобається мені, не сподобається. Для того, щоб попробувати, є ще такі маленькі.
Що робити з темним волоссям? Хочемо також інформацію.
В принципі, якщо брати просто темне, поняття темне, то Тут потрібно дивитися не, не на сам колір, яке волосся, а все ж таки на структуру волосся. Чи воно тонке, чи воно товсте. Тобто засоби зазвичай вибираються не під колір, та, а по стану волосся. Якщо це темне волосся фарбоване, то, звичайно, це мають бути засоби, які не вимивають пігмент, щоб пігмент не вимивався і волосся не настільки швидко ставало таке російською мовою тускле. Буду вдячна, якщо ви мені, мене виправите. Ось, наприклад, в нас є тьмяне, так, дякую. Ем, серія для фарбованого і є серія для пошкодженого волосся, таке Вітаплекс. Я не знаю, чи дівчатка побачать, і тут прям написано на баночці Color Lock. Тобто це система, яка, власне, можна сказати, запечатує пігмент в волосся. Тобто, що значить запечатує? Вона згладжує от тут ті наші лусочки, щільно закриває, щоб пігмент не вимивався. Тобто, що я пораджу, це має бути або засоби для фарбованого волосся, або засоби, які не містять оцих силіконів, парабенів, тому що вони теж дуже... Чому багато шампунів мас-маркету піняться, та? Це, власне, ці парабени, це поверхнево-активні речовини, які дають оцю пінність. Відповідно, вони дуже змивають, особливо вимивають наше шкірне сало. І <clears throat> тоді шкіра починає ще більше продукувати цього шкірного сала, і ми кажемо, що ой, в нас дуже жирне волосся. Але насправді не завжди потрібно засіб для, для жирного волосся, а потрібно зволожуючий засіб.
Було нанесене кератинове вирівнювання. Тоді можна використовувати ваші засоби?
При кератиновому вирівнюванні, при ламінуванні, при таких всіх процедурах, звичайно, це однозначно буде лінія, серія Кітоко. Чому? Тому що, ще раз повторюся, і я впевнена, що майстри, які робили, роблять ці процедури, вони завжди говорять, наголошують на тому, що це мають бути безсульфатні шампуні, тому що от ті поверхнево-активні речовини, вони максимально швидко тоді е, вимивають той засіб, який був нанесений на волосся. Тому шампунями нашими можна, просто єдине, е, я покажу серію Кітоко, тобто, щоб це були безсульфатні.
Чи є серія для сивого волосся, тонуючі шампуні для сивого, дякую.
Ну, за сиве ми говорили, що для сивого дуже добре підійдуть ось ця серія, да, вони е, дадуть, <coughs> я перепрошую, сивому волоссю такий дуже гарний сріблястий відтінок. Замалювати сиве волосся, ну це знову ж таки в домашніх умовах просто такими поверхневими засобами буде дуже важко, тому що, по-перше, сивина є різна, є скловидна, є, да, там початковий етап там тридцять відсотків, сімдесят відсотків, є сто відсотків. Сиве волосся – це пусте волосся, тобто це волосся, яке вже не має пігменту. І навіть в перукарні не завжди майстру вдається на сто відсотків замалювати сиве волосся, тому що, поясню механіку процесу, взагалі, як відбувається пофарбування сивого волосся, оскільки в сивому волоссі немає абсолютно вже пігменту, воно пусте, а нам потрібно замалювати його. І цей пігмент, який ми будемо наносити на волосся, він має за щось зачепитися. Оскільки в волоссі немає ніякого пігменту, відповідно, і фарбі не буде за що тим пігментам не буде за що зачепитися. Тому саме в домашніх умовах замалювати сивину нам не вдасться, але покращити вигляд, колір, оживити сиве волосся, це однозначно буде от лінія System Blonde, вона буде давати дуже гарний попелястий срібний відтінок. Тобто тонке волосся е, <clears throat> зазвичай воно не має об'єму. Да? І дівчатка, які мають тонке волосся, завжди з ним мучаються, бо хочуть мати ту, той об'єм гарний. В нас є серія, власне, спеціально розроблена для тонкого волосся. Вона складається з шампуня. Я вам покажу. Покажу. Так, шампунь. Шампунь не взяла. Тобто шампунь, маска, тобто зверніть увагу. Дівчата, які мають тонке волосся, вони не хочуть використовувати і взагалі не рекомендують використовувати на тонке волосся бальзами, тому що бальзами, вони маски, бальзами, вони обтяжують волосся. Тонке волосся, воно і від природи не має об'єму, а якщо ми його ще обтяжимо, воно взагалі буде без об'єму. Тому компанія спеціально розробила таку легку, делікатну серію. І ось, якщо ви звернете увагу, я вам покажу ось цей флакончик. Ну, не знаю, мені хотілося б задати питання, як ви думаєте, що це?
Пінка, мус.
Пінка, так, пінка мус. Ось, я вам покажу. Але насправді це є змиваюча маска. Тобто це є ось така облегшений варіант маски. Це маска, яка не обтяжує волосся.
Бо часто, коли бачать, да, такий балончик з таким носиком, всі думають, що це пінка для об'єму. Насправді це є маска для тонкого волосся, яка змивається. І, звичайно, ви запитаєте, а кондиціонер тоді? Кондиціонер, я перепрошую, мушу витерти руки, а кондиціонер виглядає ось таким чином. Ось спрей. Тобто ось цей спрей, це, власне, і є незмивний кондиціонер. От, власне, цей спрей, він не змивається. Він виконує роль кондиціонеру, пом'якшує волосся і в той же час він надає йому об'єм.
Зовнішні фактори – це додатково внутрішні. Тобто воду ми все одно отримуємо через кров, а кров іде через шию в голову. <laughs> Тому треба оце все своє шийне комірце. Йдете в зоомагазин, купуєте м'ячик для собак, такий з голочками є, є просто такий щільний. І собі отут катаєте, дуже приємна процедура. Аплікатор Кузнєцова. Там купу-купу всього є те, що принаймні точно не зашкодить, от сто відсотків не зашкодить і сто відсотків зробить краще вашу шкіру, ваше волосся. Тому що, пам'ятаємо, у нас необхідні органи для виживання – це мозок і серце. Ще ніколи лиса людина не вмирала від того, що вона лиса. Тому організм думає, зберегти і нагодувати потрібно мозок, серце, потім печінку, потім легені. І шкіра, і придатки шкіри, вони харчуються по остаточному принципу. Тому що для того, щоб їм харчів вистачало, обов'язково треба до них кровобіг пускати.
Ну і харчування так само впливає і на шкіру, і на колір обличчя і шкіри, і так само і на волосся.